Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Мене звуть Світлана Анатоліївна Коваленко. Я керівник гуртка з розвиваючих ігор. На наших заняттях ми будемо вчитися грати не поодинці, а разом. Справу робити до кінця. А ще будемо вчитися думати. Наша програма так і називається САМ – самостійне активне мислення. А от сьогоднішня тема нашого заняття – це перемагаємо, тому що пам'ятаємо. Є слова дуже схожі одне на одне, хоч трошечки розрізняються. Наприклад, слово «батьки». Що це? Хто це? А це наші мама і тато, наша сім'я, наші рідні. Батьки, батьківщина. А це що за слово? А це, це місце, звідки наші мама і тато родом. Куди ми можемо їздити на вихідні або влітку. Це садочок біля хати і сама хата, озеро, ліс поряд і поля. Оце є батьківщина. Батьки, батьківщина, батьківщина. А це що? А це вже велика земля. Там і два моря, Чорне і Азовське. Там і гори, Кримські і Карпати, там ліси, там поля, там стародавні фортеці і сучасні міста, і мальовничі села, а поряд з ними поля, засіяні пшеницею, кавунами, томатами і сонячниками. Родюча земля у нас. Оце і є батьківщина. Країна, у якій, у якої є ім'я Україна. У нас в Укра-, в Україні є свої символи. І перший символ – це прапор. Ви бачите, він жовто-блакитний, золото сонця і пшениці зрілої, блакить небесна і водна. Ось такий у нас прапор. А серед інших символів є у нас і герб. Це стародавній знак. Був він навіть у київських князів. Друкували їх на монетах, а він набагато старіший. Є, між іншим, і на наших гривнях можна роздивитися.
До символів відносяться, звичайно, і рушник, і пшениця, і калина. Сьогодні у вас вперше буде домашня робота. Вам треба буде намалювати символи України. Все, що ви почули на занятті. Ці малюнки будуть подарунком для наших воїнів на фронті. Нам слід пишатися тим, що ми українці. Перемагає той, хто пам'ятає.